Ми продовжуємо з вами говорити про гормони та нейромедіатори, які відіграють ключову роль в житті чоловіка. Відео про тестостерон та кортизол ви вже можете знайти на каналі в розділі «Гормони в житті чоловіка». А сьогодні ми розбираємо головний гормон задоволення життям – серотонін. Тому давайте не затягувати. Поїхали! Метафізика. Гормон-нейромедіатор оптимізму, відчуття соціальної справедливості, очікування позитивного майбутнього, тихої, спокійної, впевненої радості, безтурботності та бадьорості, базове відчуття безпеки в близькому колі та соціумі. Зараз в нас майже у всіх чоловіків в Україні максимально низькі показники серотоніну. Фізичні прояви. Серотонін регулює цикл сну та бадьорості, травлення та здоров'я серцево-судинної і нервової систем, дихання й тонус діафрагми та деяких інших внутрішніх органів, силу й вираженість любовних відчуттів, як проявляється у високих значеннях. Готовність померти сьогодні або жити тисячу років. Спокій, безтурботність, розуміння цього світу і знання того, що цей світ розуміє тебе. Абсолютно задоволення всім, що відбувається в твоєму житті. Знаєш, що завтра буде краще, ніж учора. Відчуття неухильного позитивного тренду у житті. Дає силу волі та здатність до самообмеження, легкість у відмові від витівок, що розбурхають зараз, але шкідливі в довгостроковій перспективі. Як проявляється на низьких значеннях? Життя погане, навколо вороги, в мене нічого не виходить. Хмари згущуються наді мною. Людина не може повноцінно заснути й прокинутися, виникає смикання, зашуганість, занепокоєння. Не може почати вести активну здорову діяльність, довго працювати над одним проектом, не відволікатися, не кидати на півдорозі. Не може відмовлятися від спокус, які задають шкоди. Стає рабом своїх пристрастей. Зв'язки з іншими гормонами та нейромедіаторами. Рівень серотоніну дуже серйозно залежить від рівня окситоцину, меншою, але не нульовою мірою від кортизолу і тестостерону. Доброю підмогою для перефокусування свідомості на більш серотонінову є диверсифікація від домінування впливу на нервову систему глутамату до домінування ГМК, гамма-аміномасляної кислоти та ацетилхоліну, більш гальмівних нейромедіаторів. Як нормалізувати? Через фізику. Забезпечити потрапляння сонячного світла на сітківку ока і на шкіру з самого ранку, особливо власникам карих очей. Сонячне світло, що вловлюється зором, буде активувати рецептори серотоніну. Здорова засмага забезпечує достатній синтез вітаміну Д, який відіграє величезну роль у виробництві серотоніну. Відновити здорову мікрофлору кишківника, тому що практично весь серотонін синтезується там. Виключити вживання токсичних речовин, алкоголю, напівфабрикатів, синтетичної та виробничої їжі. Також дуже доречно буде жити в місцевості з яскравою кольорною гамою та облаштувати відповідним чином своє житло, свій вигляд та імідж. Будь-які форми контрольованої гіпоксії, так званої, затримка дихання у воді, похід у гірську місцевість, багатогодинний рух супроводжується кисневим боргом. Механізм реалізується з одного боку за рахунок того, що серотонін посилює передачу нервового імпульсу, так? А з іншого форма нагородження радістю за виживання через психіку. Перестати реагувати вороже на те, що не завдає прямої шкоди. Усвідомити навколишню дійсність як нейтральну. Якщо ми все-таки розуміємо, що навколишня дійсність не нейтральна, треба змінювати навколишню дійсність на нейтральну та і не переживати себе винним за це. Робити все для того, щоб свій психоемоційний стан був в безпеці. І я думаю, кожен прекрасно розуміє, як йому це реалізувати. Треба розуміти, що світ такий, який він є. Він не під нас створювався. І наш вихід е- з життя, умовно, його не зупиняє. Ми просто є, і ми маємо знайти те місце, де нам буде добре. Адже щастя, загалом, довгострокова насолода життям – це виключно твоя відповідальність. Ніхто не зацікавлений в світі, щоб ти був щасливий, здоровий а, і так далі. Про це теж необхідно пам'ятати. Щоденне перебудовування своєї психіки в такому ключі необхідне для деінсталювання безглуздих тригерів, що запускають зниження вироблення серотоніну. Через соціум. Спілкування, спілкування і ще раз спілкування. Якнайбільше спілкуватися, вчитися бути собою, тому що кожна вдала ітерація і взаємодія з людьми підтверджує те, що група людей до нас прихильна. І це, в свою чергу, сигнал, що суспільство налаштовано доброзичливо, а значить, відкидання і подальша за ним загибель, вони виключені як такі. Саме тому, наприклад, коли на людину там звалюється величезний хейт, вона дуже почуває себе некомфортно саме через те, що це ніби відрізають тебе від стаї, і ти думаєш на біологічному рівні, що ти помреш. Люди, які вміють з цим працювати, вони переформатували власну психіку. Тому ті, хто тільки починають свій шлях, наприклад, в медіа, їм дуже складно, бо на біологічному рівні вони думають, що вони помруть. Баги. Серотонін є найсерйознішим знеболювальним для психіки і здатний маскувати реальні проблеми і масштабну там отриману шкоду безпідставним оптимізмом і задоволеністю своїм життям, бажанням жартувати над своїм жалюгідним становищем і відчувати його частиною своєї ідентичності. А такий собі стокгольмський синдром щодо подієвого потоку свого життя. Таким чином, організм рятується від наслідків, не вирішуючи проблеми, а ховаючи голову в пісок, не відчуваючи небезпеки там, де об'єктивно вона загрожує непоправними наслідками. Куріння, алкоголь, обжерливість, фантомні парасоціальні зв'язки і серіали є найсерйознішим дерегулятором природнього рівня серотоніну і чутливості його рецепторів. Завищуючи планку необхідного рівня для отримання відчуття безпеки, копається яма для подальшого життя. Тобто організм не реєструватиме та не відчуватиме природних викидів даного нейромедіатора і тим самим приводячи людину до серотонінового типу депресії, посилюючи залежність від сурогатів, віддаляючи від реальної радості життя. Тобто ти стараєшся захопити дешевим там дофаміном, дешевими якимись тригерами те, щоб справді змінити обстановку. Хронічно низький рівень серотоніну призводить до неадекватного сприйняття з розряду «увесь світ проти мене» та до безглуздої радикальної боротьби заради самої боротьби. Таким є наслідок відчуття глибинної несправедливості та неправильності устрою світу. Але світ він є такий, який він є. Питання в тому, чи ти готовий боротися за свою реальність, чи ти готовий змінюватися, чи ти готовий робити те, що інші бояться зробити. От і все. Така реальність, і її треба просто прийняти. Про це ми також дуже часто розбираємо в клубі, розбираємо шаблони, можливості і так далі. Це тільки частина з того, що подається в базі знань клубу. Я чекаю тебе там, обов'язково підписуйся на відкритий телеграм-канал. Всі посилання під відео. Почуємось.